Рівне. Дільнична виборча комісія номер тридцять чотири. Сьогодні зранку тут особливо велелюдно, розповідає заступник голови комісії. В останній день, коли ще можна внести своє прізвище у списки чи виправити помилку, охочих скористатись цим правом чимало.
Зранку було одна заява на дому сьогодні, і було десь приблизно чоловік десять, які перевіряли себе по списках.
Дмитро прийшов на дільницю не для того, щоб перевірити себе у списках, бо знає, його там точно нема. Він хоче внести своє прізвище до переліку тих, хто тут голосуватиме. Минулої п'ятниці чоловік офіційно змінив місце реєстрації і тепер хоче долучитись до когорти виборців. Він міг зробити це на дільниці, попередньо написавши заяву і залишивши ксерокопію паспорта. Або ж...
Мені повідомили, що я можу піти в державний реєстр виборців і там з паспортом е, написати заяву. І тоді буду внесений навіть сьогодні.
У відділі Держреєстру виборців нині від самого ранку черги. Одні перевіряють себе у списках, інші консультуються, як голосувати при зміні прізвища, а дехто з'ясовує, чи можна обрати іншу дільницю для волевиявлення.
А,
Ми прийняли заяву, ми маємо її зареєструвати, опрацювати, внести зміни до державного реєстру і відповідно ви видрукуєтесь в уточнених списках.
ага. Зрозуміло.
Дмитрові пощастило, він встиг подати заяву до опівдня. По обіді списки виборців остаточно формують та видруковують. Від завтра корективи можна буде зробити лише за рішенням суду.
Тільки за рішенням суду. А всі зміни до державного реєстру виборців за п'ять днів до дня виборів. Заяви подані пізніше, ніж п'ять днів, до розгляду не підлягають. Ми беремо заяви, ми їх будемо вносити, ми їх будемо опрацьовувати. Але вже в уточнені списки зміни ми ж не внесемо, бо ж вони будуть видруковані.
У четвер списки виборців уже мають передати виборчим дільницям. Ірина Веселовська, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».